Реформа державної служби, яка стартувала у 2016 році, розпочалася з утвердження ідеї, що для проведення комплексних реформ у різних сферах державної політики потрібна дієва система державного управління та професійні, доброчесні, етичні державні службовці. За даними дослідження Національного агентства України з питань державної служби, 43% усіх держслужбовців зараховують доброчесність до п'ятірки ключових цінностей, яких вважають за важливе дотримуватися. Доброчесність державного службовця передбачає, що його дії будуть спрямовані на захист інтересів держави та відмову від того, що приватний інтерес переважав над суспільним під час здійснення наданих йому повноважень. Законом України про запобігання корупції також передбачено, що під час виконання повноважень державний службовець повинен неухильно дотримуватися політичної нейтральності, неупередженості, працювати компетентно та ефективно, не розголошувати конфіденційну та іншу інформацію з обмеженим доступом і утримуватися від виконання незаконних завдань. Доброчесність держслужбовців – це не лише етичний стандарт, а інструмент запобігання корупції. Сьогодні для цього застосовують такі механізми. Перше. Публічні службовці зобов'язані подавати декларації із зазначенням майна, доходів, витрат та зобов'язань фінансового характеру. Друге. Публічні службовці мають знати, що таке конфлікт інтересів, на кого розповсюджується регулювання в цій сфері, як запобігти його виникненню або врегулювати, а також якими є наслідки за порушення вимог законодавства. Також необхідно пам'ятати про заходи врегулювання конфлікту інтересів, зокрема, обов'язок інформувати керівника про конфлікт інтересів, не ухвалювати рішення чи не вчиняти дії в умовах конфлікту інтересів тощо. Третє. За законом про запобігання корупції керівникам установ забороняється отримувати подарунки від своїх підлеглих, а депутатам, головам міст, сіл та селищ під час виконання своїх обов'язків від виборців. Четверте. Існують чітко визначені обмеження щодо суміщення та сумісництва з іншими видами діяльності. Вони передбачені статтею 25 Закону про запобігання корупції. Так, публічним службовцям забороняється займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової і творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту або підприємницькою діяльністю, якщо інше не передбачено Конституцією або законами України.
Конфлікт інтересів – це основа більшості корупційних правопорушень, адже потенційний корупціонер завжди діє у власних інтересах або в інтересах близьких йому осіб, і ці інтереси суперечать службовим. Закон України про запобігання корупції виокремлює два види конфлікту інтересів. Потенційний конфлікт інтересів, коли у особи наявний приватний інтерес у сфері, в якій вона виконує свої службові чи представницькі повноваження, що може вплинути на об'єктивність чи неупередженість прийняття нею рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень, та реальний конфлікт інтересів, суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. У свою чергу, приватний інтерес – будь-який майновий чи немайновий інтерес особи. Такий інтерес може зумовлюватися особистими, сімейними, дружніми чи іншими позаслужбовими стосунками з фізичними чи юридичними особами, а також іншими обставинами. Невід'ємною складовою конфлікту інтересів є службові або представницькі повноваження та вплив або можливість впливу приватного інтересу на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, вчинення чи невчинення дій під час реалізації таких повноважень. Приватний інтерес здатний впливати на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, вчинення чи невчинення дій лише під час реалізації дискреційних службових чи представницьких повноважень. Суперечність полягає в тому, що з одного боку в особи наявний приватний інтерес, майновий або немайновий, а з іншого особа, уповноважена на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, має виконувати свої службові обов'язки в інтересах держави, територіальної громади, виключаючи можливість будь-якого впливу приватного інтересу. Закон України про запобігання корупції визначає, що певні особи зобов'язані, зокрема, повідомляти не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли особа дізналася чи повинна була дізнатись про наявність у неї реального чи потенційного конфлікту інтересів безпосереднього керівника. У випадку перебування особи на посаді, яка не передбачає наявності у неї безпосереднього керівника, або в колегіальному органі, вона повідомляє Національне агентство чи інший визначений законом орган або колегіальний орган під час виконання повноважень, у якому виник конфлікт інтересів відповідно. Безпосередній керівник особи або керівник органу, який може звільнити чи ініціювати звільнення працівника з посади протягом 2 робочих днів після отримання повідомлення про наявність цього працівника конфлікту інтересів, ухвалює рішення щодо врегулювання конфлікту інтересів, про що повідомляє відповідну особу.
Заходи зовнішнього врегулювання конфлікту інтересів та порядок їх застосування визначені в статтях 29, 34 Закону про запобігання корупції. Розглянемо декілька прикладів. Приклад потенційного конфлікту інтересів. До порядку денного сесії місцевої ради включено питання, результати розгляду якого є приватним інтересом одного з депутатів цієї ради. Депутат був присутній на засіданні ради, під час якого розглядалось вказане питання, проте участі у його розгляді, у тому числі у голосуванні, не брав. Чи виник у депутата місцевої ради конфлікт інтересів за вказаних обставин? Так. Якщо депутат місцевої ради бере участь у засіданні відповідної ради, до порядку денного якої включено питання, що становить його приватний інтерес, у нього виникає потенційний конфлікт інтересів, пов'язаний із наявністю службових повноважень щодо участі у розгляді зазначеного питання. Незалежно від того, чи братиме депутат участь у розгляді зазначеного питання, він зобов'язаний повідомити про конфлікт інтересів у порядку, передбаченому частиною 1 статті 59 з позначкою 1 Закону України про місцеве самоврядування в Україні. Приклад різниці між потенційним та реальним конфліктом інтересів. Керівник державного підприємства, відповідно до статуту державного підприємства та укладеного з ним контракту, наділений широким колом службових повноважень, що реалізується стосовно всіх працівників підприємства. Зокрема, має право застосовувати заходи заохочення, у тому числі встановлення їм премій та визначення їх розміру. На підприємстві працює близька особа керівника, його донька. За таких обставин у сфері реалізації службових повноважень керівника підприємства існує приватний інтерес, що за певних обставин може впливати на об'єктивність прийняття рішень, вчинення дій у межах реалізації повноважень, зокрема щодо преміювання. Така ситуація є потенційним конфліктом інтересів. Надалі виникатиме ситуація, коли відповідне повноваження щодо преміювання працівників потребуватиме реалізації. Наприклад, до керівника на підпис надходить проєкт наказу про преміювання працівників за відповідний місяць. Керівник має прийняти рішення щодо встановлення премії та визначення її конкретного розміру, в тому числі і для близької особи. Таке рішення буде прийнято ним шляхом підписання відповідного наказу. У такому випадку в момент надходження керівнику підприємства проєкту наказу на підпис виникає необхідність прийняття рішення, що свідчить про виникнення суперечності між приватним інтересом і повноваженнями, тобто про реальний конфлікт інтересів. Підписання наказу про преміювання, у тому числі близької особи, буде свідчити про прийняття рішення в умовах реального конфлікту інтересів. До обов'язків у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів належить вживати заходів щодо недопущення виникнення реального чи потенційного конфлікту інтересів, не вчиняти дій та не приймати рішень в умовах реального конфлікту інтересів, вживати заходів щодо врегулювання реального чи потенційного конфлікту інтересів. Докладніше з виникаючими обов'язками у зв'язку з наявністю конфлікту інтересів ви можете ознайомитись у матеріалах до лекції.
Для більшості людей прийняти подарунок – цілком звична та приємна справа. Ще з дитинства ми звикли, що подарунки – це гарний спосіб не тільки приділити увагу своїм рідним, але й налагодити відносини з необхідною людиною. Однак отримання подарунку державним службовцем або іншим посадовцем може вплинути на прийняття ним певних рішень, що суперечать інтересам держави. Саме тому в багатьох країнах існують обмеження щодо отримання подарунків для державних службовців та інших осіб, на зарплатню яких витрачаються кошти державного бюджету. У статті 23 Закону України про запобігання корупції встановлені обмеження для певної категорії осіб щодо одержання подарунків. Відповідно до закону, подарунком вважаються грошові кошти або інше майно, переваги, пільги, послуги, нематеріальні активи, які надають, одержують безоплатно або за ціною нижчої мінімальної ринкової. Види подарунків можна розподілити за такими категоріями, як заборонені, дозволені з певними обмеженнями та дозволені. Категорично забороняється вимагати, просити, одержувати подарунки незалежно від їх вартості для себе або близьких осіб від юридичних та фізичних осіб. У зв'язку із здійсненням особами діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування, якщо особа, яка дарує, тобто дарувальник, перебуває в підпорядкуванні особи, якій вона дарує подарунок, обдарованого. Дозволено отримувати подарунки, які відповідають загальновизнаним уявленням про гостинність, якщо вартість таких подарунків не перевищує один прожитковий мінімум для працездатних осіб, встановлений на день прийняття подарунка одноразово, та якщо сукупна вартість таких подарунків, отриманих від однієї особи, групи осіб протягом року, не перевищує двох прожиткових мінімумів, встановлених для працездатної особи на 1 січня того року, в якому прийнято подарунки. Зазначені подарунки дозволено отримувати лише за таких умов. Перше. Подарунки отримуються не у зв'язку зі здійсненням особами діяльності, пов'язаної з виконанням функцій держави або місцевого самоврядування. Друге. Особа, яка дарує, не перебуває в підпорядкуванні особи, якій вона дарує подарунок. Передбачене обмеження щодо вартості подарунків не поширюється на такі подарунки, як загальнодоступні знижки на товари, послуги, загальнодоступні виграші, призи, премії, бонуси, а також будь-які подарунки від близьких осіб незалежно від їх вартості. Важливо зазначити, що після отримання дозволеного подарунка особа зобов'язана не приймати рішень та не вчиняти дій на користь особи, від якої отримано такий подарунок. Рішення, прийняте особою на користь особи, від якої вона чи її близькі особи отримали подарунок, вважається таким, що прийняте в умовах конфлікту інтересів. Такі рішення підлягають скасуванню. Також звертаємо вашу увагу, що під час дії воєнного стану законом вимоги щодо відповідності подарунків загальновизнаним уявленням про гостинність та обмеження щодо вартості подарунків Встановлені частиною 2 статті 23 Закону України про запобігання корупції не поширюються на вчинення дій, спрямованих на зміцнення обороноздатності країни та допомогу особам, які постраждали внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. У статті 25 Закону України про запобігання корупції визначено обмеження щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності для осіб, зазначених у пункті 1 частини 1 статті 3 закону. Цим особам заборонено займатися іншою оплачуваною, крім викладацької, наукової та творчої діяльності, медичної практики, інструкторської та суддівської практики зі спорту або підприємницькою діяльністю, якщо інше не передбачено Конституцією або законами України. Іншою оплачуваною діяльністю є будь-яка діяльність, що не містить ознак підприємницької та полягає у виконанні робіт та наданні послуг, які оплачуються або можуть бути оплачені у майбутньому. Визначене пунктом 1 частиною 1 статті 25 законом обмеження сфокусовано не на винагороді за результатами здійснення нею іншої, ніж виконання функцій держави або місцевого самоврядування діяльності, а саме на зайнятті такої діяльності, яка оплачується чи може бути оплачена. Отже, власне факт заняття особою іншої оплачуваної діяльності, умови щодо здійснення певної діяльності на платній чи безоплатній основі можуть визначатися у тому числі законодавством, трудовим чи іншим договором, статутом та іншими документами юридичної особи, незалежно від фінансових результатів такої діяльності, свідчитиме про порушення зазначених вимог закону. Зверніть увагу, що викладацька, наукова та творча діяльність, медична практика, інструкторська та суддівська практика зі спорту також можуть бути видами підприємницької діяльності. Якщо особа займається вищевказаними видами діяльності як ФОП, матиме місце порушення заборони, встановленої у пункті 1 частини 1 статті 25 закону. Як приклад, відкриття власного стоматологічного кабінету і надалі постійна робота у ньому свідчитимуть про порушення передбачених статтею 25 закону обмежень щодо сумісництва та суміщення з іншими видами діяльності, оскільки така робота здійснюється за ініціативою особи та на її власний ризик, організовується нею самостійно, і особа має на меті досягнення економічних і соціальних результатів. Водночас така особа отримує не тільки винагороду за оплату своєї праці, а й прибуток від діяльності створеного нею кабінету. Електронне декларування та перевірка декларацій разом із моніторингом способу життя суб'єктів декларування серед ключових функцій Національного агентства з питань запобігання корупції.
Вони є складовими ширшого напрямку роботи НАЗК – фінансового контролю. Декларування посадовців – один із найбільш ефективних інструментів запобігання корупції у публічному секторі. Завдяки запровадженій у 2016 році системі є-декларування, сьогодні кожен громадянин може дізнатися, які статки має посадовець, який отримує заробітну плату з коштів державного бюджету. Національне агентство з питань запобігання корупції забезпечує контроль та перевірку декларацій посадовців, аби виявити, чи всі суб'єкти декларування подали декларації та чи відповідає вартість їхнього майна та витрати доходам. За законом України про запобігання корупції, декларантами, перш за все, є особи, уповноважені на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, та особи, які для цілей закону прирівнюються до осіб, уповноважених на виконання функцій держави або місцевого самоврядування. Законом та порядком заповнення та подання декларації особи, уповноваженої на виконання функцій держави або місцевого самоврядування, передбачено три види декларацій. Перша – щорічна декларація, друга – декларація при звільненні та третя – декларація кандидата на посаду. Щорічна декларація – це декларація, яка подається відповідно до частини 1 статті 45 закону або абзацу 2 частини 2 статті 45 закону у період з 0 годин 0 хвилин 1 січня до 0 годин 0 хвилин 1 квітня року, наступного за звітним роком. Така декларація охоплює звітний рік, період з 1 січня до 31 грудня включно, що передує року, в якому подається декларація, та за загальним правилом містить інформацію станом на 31 грудня звітного року. Законом можуть бути встановлені інші строки подання щорічної декларації. Обов'язок подавати щорічну декларацію виникає в суб'єктів декларування щороку протягом строку здійснення діяльності, яка передбачає обов'язок подання декларації, або перебування на посаді, яка зумовлює здійснення такої діяльності. Наступного року, після припинення діяльності, яка передбачає обов'язок подання декларації, або перебування на посаді, яка зумовлює здійснення такої діяльності. Декларація при звільненні. Декларація, яка подається відповідно до абзацу 1 частини 2 статті 45 закону не пізніше 30 календарних днів з дня припинення діяльності. Така декларація подається за період, який не був охоплений деклараціями, раніше поданими суб'єктом декларування, та містить інформацію станом на останній день такого періоду, яким є останній день здійснення діяльності, яка передбачає обов'язок подання декларації, перебування на посаді, яка зумовлює здійснення такої діяльності. Декларація кандидата на посаду. Декларація, яка охоплює звітний період з 1 січня до 31 грудня включно, що передує року, в якому особа подала заяву на заняття посади, якщо інше не передбачено законодавством. Звертаємо увагу, під час дії воєнного стану законом не зобов'язано суб'єкта декларування подавати декларації будь-якого виду до кінця доби 31 березня. Натомість такі декларації подаються протягом 90 календарних днів з дня припинення чи скасування воєнного стану.
Відповідно до вимог статті 65 Закону України про запобігання корупції, особи, зазначені в частині 1 статті 3 закону, за вчинення корупційних або пов'язаних з корупцією правопорушень у встановленому законом порядку притягуються до кримінальної, адміністративної, цивільно-правової та дисциплінарної відповідальності. Докладніше із цим питанням ви можете ознайомитись у матеріалах лекційного заняття. Дякую за увагу.